Огляд нового дуже цікавого об'єкта. А знаєте, чому цікавого? Думаю, що ви вже зрозуміли, тому що ми працюємо вперше за два роки ось таким чудовим світлим кахелем. Назва кахелю «Віденський», колір молочний. Маємо три елементи. Ось так виглядає пряма плиточка, ось так виглядає пряма вентиляційна і ось так виглядає кутова кахелина. Кімната, в якій працюємо, ось така тераса і буквально два кроки. Маємо столик, де підрізаємо кахель, відповідно збоку маємо місце, де розмішуємо суміші. А тут на терасі маємо нашу польову кухню. Перед тим, як я покажу, що у нас там вимальовується, я мушу показати вам ось цей город, а точніше ось цей паркан. Погляньте, яка краса на паркані. Походу, найестетичніший город, який я поки що бачу. Давайте поглянемо, що всередині. І так маємо вже практично пів роботи. Ось такий чудовий камін, і вся його специфіка в тому, що було завдання обіграти ось цей димохід. Тут у нас є димохід, який виступає приблизно сорок сантиметрів на кімнату, і щоб його не ховати всередину, тому що це би призвело до того, що треба було би набагато збільшувати або розширювати наш камін, було вирішено зробити ось таким, ось такий е, варіант, коли наш камін буде ось так приставати до димоходу. Відповідно, ось цей димохід буде у нас, знаєте, так гармонійно вписаний в інтер'єр. Звісно, можна зауважити, як вимальовується кахель, коли ми складаємо його до кубки. Погляньте, яка краса. Внизу маємо вентиляційні решіточки, які самі будуть вверху. І, відповідно, маємо ось таку шамотовану топку, яку ми оздоблюємо нашим кахелем. Працюємо далі, покажемо вже вам готовий результат. Я думаю, що він буде цього разу просто шикарний, тому що білий кахель, звичайно, такий, знаєте, панський. Колись його могли дозволити собі тільки заможні е, пани сто років тому. А сьогодні, якщо прискладати трошки грошенят, то може дозволити собі будь-хто.